Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Щось я зовсім запрацювалася, ніяк не можу зняти другу частину подорожі у ботанічний сад містера Мюнстера. Ну що ж, продовжимо. Дощ, нагадаю вам, мені заважав. І перше, що ми бачимо, ваточник пузироплодний. Так, звичайний ваточник, який у нас сирійський є агресором, шкідником і не знаю ще ким. Оце його брат. Поряд був агапантус, який вже готується квітувати. З правого боку були екзотичні рослини, хвойні, з усіх, мабуть, куточків світу. Було дуже багато екзотики, тому, кому цікаво подивитися більш детально, дивимося мою подорож в папці список відтворення подорожі або у списку відтворення Мюнстерський ботанічний сад. Нагадаю, що тут біля кожної рослинки стоїть табличка і розповідає про назву. І здалеку я вже побачила ціль своєї подорожі. Минулого разу щось я пройшла повз ці водяні невеличкі озерця, де плавають німфеї, а тут акації і різні екзоти. Акацієві, точніше, бо їх дуже-дуже багато різних. Теж дивимося в тому ж самому списку відтворення. Вперше побачила німфеї з темним листям. Ну ось, якось так, не знаю. Ви знаєте, що в мене садочка не було, але це моя мрія. Пальми різних сортів видів, стреліція з лівого боку, все це я вам показувала минулого разу. І ось подивіться, де поховалися їжаки. А їжаки поховалися під листям. Як бачите, їм там зручно. Здалеку я так і подумала, що то їжачки. Але то не вони, то такі плоди цієї деревинки. Рослинка із сімейства протеа. Ви знаєте, є така гарна квітка протеа, їх 150 чи 170 видів. Дуже гарні листочки, чимсь нагадують перо пташки. І квітне вона, виділяючи дуже гарний нектар, який годується пів екосистеми, мабуть, Австралії. Всі пташки, різні звірушки І, до речі, це рослина, яка витримує пожежі. І тільки завдяки пожежі лопаються ці їжачки і виділяється насіння. Так вона розмножується. Всі ми мріяли про якусь рослину, про якусь читали, деяку в думках собі малювали, як вона виглядає. І, звичайно ж, така рослина була і в мене. Це тюльпанове дерево. Рослина, яка асоціювалася чомусь у мене дійсно з тюльпанами, з такими величезними квітами. На відео, як бачите, вони достатньо великі, і в цьому вони мене розочарували. Але, як бачите, вона цвіте не одночасно. Деякі квіти тільки розкриваються, деякі вже відцвілися, деякі в бутонах. Звичайно, хочеться подивитися на це дерево, вкрите квітами. Але я рада, що я нарешті побачила цю красу. Я не скажу, що є там якийсь аромат, але погляньте, які вони ніжні. І дійсно схожі на тюльпани. Ну, щось схоже. Листочки мені здалися дуже схожі на клен. І ось, бачите, вже відквітлий, запліднена насіннева коробочка. А ось іще бутончик. Поряд відквітаюча квіточка. Я дуже довго ходила навколо цієї величезної деревини, яка, до речі, може виростати до 52 метрів. І вона, бачите, росте в природних умовах, її не прибирають. До речі, ви знаєте, що і в Україні вже є декілька тюльпанових дерев. І поряд мене шокувала грядка з сибірськими ірисами і, ну, як наче гладіолуси. Але дуже схожі листям, формою квіточки. Але я прочитала назву і щось так не зрозуміла. Ну, можливо, й все-таки людський фактор переставили, можливо, то просто схожа на візантійський гладіолус квіточка. Дуже багато аліумів різних, я зупиняюся біля них, потихеньку показую. Звичайно, я назв вже всі не знаю. Дійсно, дуже-дуже багато рослин. Це найбільший із ботанічних садів, які ми з вами вже відвідали.
І чому я скажу найбільше, тому кількість тут рослин від мініатюрних до величезних пальм, бамбука, кактусів. Ви бачили, які в теплицях кактуси. Кому цікаво, подивіться ще. Я вже казала, Мюнстерський ботанічний сад, там дуже багато в теплицях рослин. І погляньте, якої величини спатіфілум зліва. Це просто. Ви знаєте, я вам показувала, що є мініатюрні спатіфілуми. Ой, вибачаюся, спатіфілуми кали. Ефіопська кала, господи. Вже в голові були спатіфілуми у теплиці від мініатюрних до великих. І я продовжую. Це ж, звичайно, кала болотна. Бо і всі рослини тут, як бачите, болотні. Я б з задоволенням би тут ходила б ще, але дощ постійно ставав сильніший. Я боялася за телефон, щоб не втратити відео, які вже там записані, які там зберігаються, і щоб вам показати цю красу ще раз. Єдине, що мене радувало, що <laughs> дуже мало людей. Всі ховалися тут під деревами, під навісами, в теплицях. Ну, а я трішки прогулялася під парасолькою. Як бачите, ливень пустився. І ось така погода була у мене кожні 5-10 хвилин все мінялося. Не могла пройти я повз магнолії. Це одна з найпізніших магнолій. Вона відрізняється навіть квіточкою. Їх тут декілька різновидів. Дейція. Чимось схожий на кущ спіреї, здалеку так вона наречено. Коли ближче підходиш, то бачиш, що квіточка відрізняється, звичайно ж, але яка вона гарна в повному цвітінні дейція. Їх неймовірна кількість на одній гілочці. Просто краса. Дуже багато папоротей. І знову ми бачимо магнолію, бо це наступний вид. Прочитайте назву її, щоб ви орієнтувалися. Аромат стоїть, звичайно ж, трішки придавлений дощем. І в деяких місцинах, де були троянди, вони дуже-дуже ароматили. Просто чудовий. Ви знаєте, емоцій багато, я навіть не можу все це висловити. Я стараюся вам все показати. Звичайно, в прямому ефірі це виглядало по-іншому, емоції були більш живі, а тут я вже трішки так зупинилася з емоціями, переспала, як ото кажуть.
А я людина, яка дуже захоплюється квітами. Для мене квіти гарні всі. Як можна не захоплюватися ось цим лісом, який такий, здається, прадавній, ось-ось там динозаври вискочать звідкілясь, тому що величезне листя, хост, гінури гігантської, папоротей, просто краса. А тут назву теж читаєте, це 4 вида однієї рослини. І притягнула мене ось ця квіточка. Квіточки маленькі, схожі на такі трояндочки. Теж нова рослина для мене, я не знаю про неї нічого і поки ще не шукала нічого. Але як не відтягую кінець, як не роздивляйся квіти, але подорож приходить до кінця. Ми обов'язково з вами будемо подорожувати, дивитися нові квіти, будемо будувати нові плани, планувати свої квітники і мріяти, що вони стануть ще найкращими, ще кращими, ще більш такими ефектними під час миру. Я бажаю всім тільки миру.